З нами на зв'язку Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook. Григорій, пане Григорію, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю. Вітаю.
Ну, дивіться, з онлайн-казино чимало про це говорилося і про те, що ну, не можна дорослих людей обмежувати. Якщо вони заробляють гроші так непросто, то вони самі можуть вирішувати, куди їх витрачати. З іншого боку, це захист. З третього боку, як все це буде відбуватися, ну, фізично, тому що заборонити доступ, ну це ж ти ж кожного не візьмеш за руку і не проконтролюєш, що він робить в своєму телефоні.
Ну і що у галузі відбувається, в принципі, зараз, та?
Ну і що так?
Дивіться, ніхто не знає відповіді, як забезпечити виконання, ну, виконання наказу, тому що є єдиний робочий інструмент – це а, запровадження системи онлайн-моніторингу. Її мали запровадити там, да, вже майже фактично три роки з моменту легалізації, це, здається, серпень дві тисячі двадцятого року. Система, ну, не, не, не запроваджена, навіть якщо там зараз її терміново а, за місяць десь а, знайти в світі, запровадити в Україні, вам потрібно її об'єднати з а, реєстром військовослужбовців, який створили, здається, в січні а, цього року. А, фактично це означає дати доступ всім онлайн-казино до реєстру військовослужбовців. А, ну, якби це, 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 це не те, що витік інформації. В нас зараз, да, там в топі операторів, ну, в, в, в п'ятірці два точно, ну, всі на ринку розуміють, що це а, безпосередньо росіяни. А, дати росіянам доступ до списку військовослужбовців, ну, там навіть без посад, без нічого, а, ну, така, така дуже слизька історія. Більше того, ми чудово розуміємо, що людина, яка, ну, багато програє, це фактично зламана людина, і вона легко піддається в вербовці. І, ну, на жаль, такі приклади є, де якраз вербувалися люди, які програли, і їх перевербовували якимось чином росіяни. От в, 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 в цьому якби основна проблема саме заборонити грати, ну, військовим. Неможливо це технічно забезпечити. Те, що ринок легалізували, те, що він якби є в білу, це, ну, навпаки зараз добре, тому що а, де там гуляли просто по, по цьому, да, по соціальним мережам, картинки, що обсяги а, оборотів по товкам, які пов'язані з онлайн-казино, вони там зросли в рази чи навіть десятки разів. Ні, насправді це не так. Ринок, він, а, який а, був фактично там, до війни, там, до легалізації, він в обсягах залишається такий самий. Просто все, що відбувається, це, ну, легалізація і ну, ми ці обсяги бачимо, з цих обсягів платяться якісь податки. Якщо зараз там заборонити легальним казино а, рекламу і онлайн, і, ну, правильно це все не регулювати. А, ну, я думаю, що ми можемо побачити, ну, ту саму ситуацію, яка була до серпня двадцятого року. Всі грали, просто вони там рекламувалися через телеграм-канали якісь, через інші, ну, методи комунікації, які ви не можете відстежити. В цьому, в цьому основна проблема.
От, пане Григорію, я з тих переліків доручень, так, які щойно і Сергій озвучував, там до ес бе у, до банків, до Мінцифри.
Угу.
Ну, як на мене, найбільш реалістично, поки що Мінцифру опускаємо, це окрема історія, а так з великими гігантами, да, маркетплейсами, а з банками. Ну, блокувати використання кредитних коштів. Ну, плюс-мінус це, мабуть, найлегший інструмент, так, який вже існує, в принципі, який просто потрібно запроваджувати. А, а панацея, вихід з ситуації який? Ну, от після вашої відповіді на питання Сергія, до мене вимальовується єдиний вихід – просто їх заборонити, де і все. Ну, от, і заборонити банкам проводити будь-які операції з, з тими рахунками, так, власниками яких є ось ці гральні казино. Але ж, з іншого боку, ну, це не вихід просто заборонити. Як регулювати? Це законодавство потрібно, чи, чи що?
Дивіться, якщо ви забороните, а зараз фактично, ну, по тим оцінкам, що, що я зустрічав, сорок відсотків ринку продовжує знаходитись в ціні. Воно обс-, ця тіньова частка, вона обслуговується через так звані там, пі ту пі перекази. Існують там ці, да, такі ферми цих карток, тобто, ну, звичайні люди, пенсіонери, там, студенти, на них оформлюються банківські картки, передаються іншим особам, і вони контролюються ці а, тіньові, а, тіньові, тіньові перекази. А, і, ну, якраз, тобто сорок відсотків ринку онлайн-казино залишається в ціні, і в цілому там, та, він якраз обслуговується за рахунок цих пі ту пі переказів. І, власне, нічого особливо ви з цим не можете зробити, це приблизно десять мільярдів гривень а в місяць обороту саме через оці дроп, дроп-картки. А, там, ну, якби можна, можна обмежувати, наскільки я знаю, в цьому напрямку вже, ну, ведеться певна робота. Тобто, перше, це якраз а, боротися з цими переказами, те, що, ну, людина передає картку. Взагалі в Європі це суворий злочин. Якщо ви розрахуєтеся в супермаркеті карткою навіть свого родича, де буде та сама фамілія, прізвище, я вчуся, як, як і у вас, ну, але і ім'я буде відрізнятися. Це, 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 це достатньо суво-, суворе покарання, буде, ну, викликатися поліція і так далі. В нас весь, ну, там, ринок повністю цей працює, а, є тарифи, скільки коштує ця підставна особа з карткою, ну, бо це, це має бути врегульовано в першу чергу, для того, щоб не було фінансових цих шлюзів для, для нелегальних казино.
Угу.
Пане Григорію, ну і першу тему, з якої ми розпочали, дефіцит електроенергії, ймовірно, точніше, ми там говорили про безпекову складову, щоб захистити <clears throat> об'єкти генерації критичної інфраструктури. А от зараз могли б ви оцінити наслідки обстрілів енергоінфраструктури для України? Ну, можна за весь період взяти, але б я б тут звузив те, що відбувалося в квітні.
Березень.
Так, ну, Трипільську я маю на увазі, і не тільки її, а, а тут ще, знаєте, лякають.
Березень, квітень, так.
До чого готуватися, хотіла б зрозуміти, що вже почали лякати тим, що буде холодна зима і не дуже зі світлом, так? В економічному плані, до здорожчання, взагалі, до чого зараз потрібно готуватися? Ну і оцінка ваша, хотілося б її почути.
Це най... Найдетальнішу оцінку дав Олександр Харченко. Я, напевно, просто процитую основні е, речі. Дефіцит електроенергії в системі, він вже є, просто ми його не відчуваємо в Києві, десь там, можливо, десь на Західній Україні, через те, що він, ну, так звані аварійні відключення, ми не можемо підключити частину споживачів Харків, Одеса, Кривий Ріг, Дніпро, частина Дніпра, Запоріжжя.
Так, так.
Тобто в них, в них так звані аварійні відключення. Коли в них будуть відремонтовані електромережі, а цей дефіцит електроенергії, він буде рівномірно розподілений по всій, по всій країні. А це пункт перший. Пункт другий. Ми втратили за ці два місяці приблизно тридцять п'ять відсотків генеруючих, ну, потужностей по генерації електроенергії. Основа – це теплова була генерація, там ми втратили дві третини. Гідро ми втратили одна, ну, одну третину. Дефіцит електроенергії при максимальному імпорті можливому – це приблизно п'ятнадцять відсотків від потреб. З того, що я пам'ятаю, так, п'ятнадцять відсотків це був дефіцит опалювального сезону дві тисячі двадцять другого року. Ну, оці всі графіки відключень і так далі. Напевно, ну, з точки зору населення, більше хто там, ну, населення швидше може краще адаптуватися і, напевно, все-таки буде регулюватися все ціною. В нас зараз тариф для населення два і два гривні за кіловат, для підприємств коливається три з половиною, чотири гривні. В Європі це там від восьми до одинадцяти гривень в середньому за ну, середній тариф населення і підприємства. Тобто є галузі, які суттєво випадають з цієї, ну, да, з цього, з цього тарифу. Економіка яких, ну, там рушиться при такому тарифі. Це металургія, це залізна руда, це виробництво, обробка дерева і це багато в чому хорека, там також дуже високий рівень споживання електроенергії. Це, ну, такі чотири, і виробництво хімії, я вибачаюся, і виробництво, ну, да, вся, вся хімічна промисловість. Це п'ять, п'ять таких, ну, галузей, для яких найважче пережити стрибки цін на, на електроенергію.
Пане Григорію, Очевидно, що нам треба переглядати, мабуть, тепер показники по зростанню економіки по результатам року.
Угу.
І що буде зі швидкістю зростання цін на товари та послуги? Ну, інфляція зараз, яку ми маємо, і та, яка у нас буде, наприклад, всередині літа чи на початку осені.
Не...
Курс. Тут от від обстрілів нашої енергетичної інфраструктури залежить от багато таких похідних. От яка їхня доля в найближчі, ну, ну бодай три місяці?
Дивіться, якраз по курсу я достатньо оптимістичний, чому? Тому що це основний якір в нас стабільності, який використовує і Національний банк, і, ну, там, не, не прямо, але й Міністерство фінансів. Тому, ну, закривати проблему курсом тут взагалі немає змісту, з інфляцією також. Тобто, якщо у вас закриваються певні підприємства, десь втрачаються робочі місця і заробітні плати, якраз, ну, тиску на ціни його, ну, з точки зору споживача немає. Друге, у вас завжди, у нас, ну, внутрішній виробник конкурує з, з імпортним. Тобто, як би не зросла, да, там, чи, чи для хімічної промисловості, чи, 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 для, чи для інших галузей, а, собівартість виробництва, е, виробник вимушено конкурує з імпортним аналогом, ціна якого, ну, часто зараз нижча, ніж внутрішнього виробника через там, та проблему високий дефіцит кадрів, зараз, ну, там, дефіцит електроенергії, дорога електроенергія, коли вона, да, буде імпортна перемішуватися з, з, внутрішньо, з внутрішніми дешевими цінами. Тобто тут якраз більше те, що ціни стримуються дешевим імпортним паритетом, курс достатньо стабільний, тому що резерви зростають, міжнародна допомога, ну, в тому числі фінансова, от буквально, ну, там, сьогодні наполовину, вже е, вівторок точно Сенат проголосує, ми маємо сто відсотків рівень покриття е, плану, плану зовнішніх запозичень на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто курс стабільний, інфляція е, ну, в, в цьому діапазоні там від до, до п'яти відсотків річних, можливо, не, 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 не високі а, стрибки саме за рахунок перегля-, а, переглядання тарифу а, для, для населення. Тобто якраз переглядати тариф для населення на електроенергію – це, ну, це найбільш логічний крок а, наразі для того, щоб регулювати споживання. З точки зору реального сектора, з точки зору а, виробництва, з точки зору експорту, якраз там відновилися поставки металургії залізної руди через морський коридор. Там, ну, точно, точно спад, який, який це буде коридор, півтора відсотки В В П, три відсотки В В П, мені важко сказати. Але, ну, точно розуміємо, що, ну, вся лінійка прогнозів, яка була на цей рік, там, да, приблизно передбачалося три з половиною відсотка, ну, вона вся йде, вся йде вниз.
Угу.
Пане Григорію, і хочу е, зараз торкнутися ще теми пакету проголосованого, пакету допомоги для України на шістдесят один мільярд доларів, проголосований сьогодні Палатою представників. Ще раз говорю те, що чекаємо на рішення Сенату, підпису Байдена, але тим не менш, ну, судячи з усього, Захищати об'єкти інфраструктури має стати, ну, принаймні, легше, ну, точно не гірше. Хочу у вас ще перепитати, чи закрита питання фінансування двадцять четвертого року, поточного року, тому що з вами також ми неодноразово в студії обговорили, а що, якщо не буде цих грошей, от що тоді робити? Не тільки в плані безпеки, а й, наприклад, там з бюджетом, так? І двадцять п'ятий рік. Це ж виходить тоді така скринька чорна, яка ще, по суті, закрита.
Якраз двадцять четвертий рік фактично з, з допомогою штатів повністю ми а, закрили. Непростий був процес, оскільки, ну, пам'ятаю, було, було, ну, нервово він був. Ми в листопад, коли подавали, а, вже да, і проголосували в листопаді закон про бюджет на двадцять четвертий рік, а, тоді рівень підтвердженого фінансування був близько тридцять відсотків. Там сорок один мільярд дефіцит, двадцять дев'ять з них ми, ну, він не був підтверджений, то партнери, партнери якось зависли. Потім, здається, в лютому Ukraine Facility повністю підтвердили, проголосували вже, да, там фактично скоро очікується другий транш по програмі. І от, ну, затягнули на, на фактично на чотири місяці, але вже є підтвердження фінансування з США на дев'ять і чотири мільярда. Це пряма бюджетна підтримка в бюджет України. І фактично зараз у нас всі сорок мільярдів а, дефіциту, які, в принципі, передбачає закон про державний бюджет, зараз вони повністю на сто відсотків підтверджені. Ми проробили велику домашню роботу за цей час з точки зору пошуку внутрішніх ресурсів. А, Мінфін, да, можна сказати, так, ну, при, привідкрив карти, а, ну, по яким напрямкам, де можна точечно підвищити податкове навантаження. Це було там, да, акцизи на паливо від півтора відсотка планованого зростання, військовий збір на спрощену систему оподаткування для, для ФОПів. Ну, не, можливо, цього року його і не будуть запроваджувати. І третє, ключове – це міжнародна робота по конфіскованим російським активам, якщо не конфіскованим, замороженим. Тобто з Європою Єврокомісія провела велику роботу щодо можливості передачі нам або податків, або частини доходів. А якщо не помиляюся, в Агентстві відновлення України від, ну, очікували, що вже до кінця року за оптимістичного сценарію можна буде залучити а, перші, перші транші від а, Євросоюзу. Це до п'яти мільярдів євро оцінюється. І зараз, от, ну, да, представник Офісу президента написав, що від чотирьох до п'яти мільярдів а, доларів це саме е, заморожені російські активи на території США, які буквально сьогодні, да, проголосовано нижньою палатою можливість їх конфіскувати і передати в а, новостворений фонд підтримки України. Тобто, ну, конфісковуються ці від чотирьох до п'яти мільярдів доларів США, які є російські в, в Штатах в якихось активах і там та потенційно через якийсь час мають бути передані Україні. Швидше за все, двадцять п'ятий двадцять шостий рік – це продовження економічної інтеграції з Євросоюзом, збереження програми Ukraine Facility, це, можливо, в якихось напрямках розширення для того, щоб ми були да, більш економічно спроможними, спроможними для, для, для інтеграції, коли вона там очікується двадцять восьмий, там, та, тридцятий рік за оцінками, за оцінками експертів. І друге – це стабільні надходження вже чи доходів, чи час, ну, таких шматочків а, заморожених російських активів з країн, які будуть мати політичну волю а, першими їх передавати Україні. Ну, першими в даному випадку якраз виступили Штати, далі будемо спостерігати по Євросоюзу, які країни будуть, ну, вставати в, в цей список.
Дякую за ці пояснення, пане Григорію. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook.
Дякую.
Він був на прямому відеозв'язку.